Всім доброго дня! Ми знаходимося неподалік українсько-польського кордону, буквально якихось півтори кілометри і вже Польща. Картина, як бачите, не з найкращих. Не така ж ситуація, яка була минулого тижня, адже минулого тижня, кажуть водії, тут було орієнтовно п'ятнадцять-двадцять кілометрів з вантажівок. Нині орієнтовно п'ять кілометрів залишається черга з вантажівок, ось таких вантажівок, усі вони заповнені, усі вони свою, чекають на свою чергу, аби перетнути українсько-польський кордон. Вантажівки абсолютно не рухаються, вони простоюють. Тут різноманітна продукція, є навіть морозиво, навіть не уявляю, як з тою продукцією люди можуть стояти днями, близько тижня навіть. Напевно, прогрівають свої автомобілі, аби система працювала і охолоджувала продукцію. Фури, кажуть водії, проїжджають орієнтовно за день. От, от вчора, кажуть водії, проїхали, проїхало чотири фури. І це при тому, що двом дозволили перетнути кордон, ще дві фури розвернулися. Тобто водії або не витримали, розвернулися до себе на базу, або їхні власники так скоригували, або водії повернулися. Чому так стається? Чому фури продовжують стояти? Від нуль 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 шістнадцятого квітня тридцятого червня цього року Республіка Польща заборонила переміщення через кордон на виїзд з України сільськогосподарської продукції. Зокрема, це всі зернові культури, в тому числі жито, пшениця, кукурудза, також овочі, фрукти, насіння, насіння, там, мед, хміль, льон, конопля, олія, м'ясо. Це абсолютно все не можна було перевозити, не можна зараз перевозити. Молочна продукція, яйця, вина. От, і багато іншого. Перелік дуже великий. Що дозволено перевозити через українсько-польський кордон? Лише банани, рис, оливки, саджанці дерев і квіти. Все. Однак наприкінці минулого тижня українці і поляки домовилися про наступне. Починаючи з двадцять першого квітня, Дозволити українським вантажівкам, вантажівкам лише транзит через Польщу. Тобто, якщо комусь потрібно до країни Євросоюзу, водій може скористатися дорогами Польщі і доїхати до потрібного, до потрібної їй йому країни. Якщо товар потрібно везти безпосередньо до Польщі, то водії не мають такої опції. Тобто не можна сьогодні зараз везти цю всю продукцію до Польщі. Є водії невдоволені, звісно. Є можливість зараз з ними поспілкуватися. Ось два з них.
Мінім...
Одна людина з Дніпра, інша людина з Дніпропетровської області. Ви перевозите продукцію з Дніпра в Естонію, так?
Е, так, е, Дніпропетровська фірма завантажилася в Кривому Рогу і до Естонії.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, ваша ситуація, скільки часу ви вже стоїте, чому ви стоїте? Ви ж не, ви ж не в Польщу везете продукцію, а в Естонію, правильно?
Не, мы транзитом чисто по документам могу показать и могут проверить, кто хочет. Э, э, Вантажився я дванадцятого кви- квітня, так? Квіт, квітня.
Так, так, так.
Е, в черзі я був чотирнадцятого і з того пору, скільки вже, одинадцять доба пішла.
одинадцята доба, тобто ви простоюєте. Скільки ви часу проїхали за оцю, за, за оці доби?
одинадцять днів, десять кілометрів.
За одинадцять днів десять кілометрів.
Так, е, тільки треба розуміти, що е, половина е, цих п'ять кілометрів від'їхали, і були проміжутки, і ми, да, не тому, що кордон так ро- робив там. Наші оформляють, тільки ми маємо інформацію, що з польської сторони там якісь там щось там не, не те.
Е, тобто вантажівки проїжджають, але не в тій кількості, в якій би вам було б потрібно.
Ну так, якщо повинно міні- мінімально шістдесят-вісімдесят, в середньому где-то до ста автівок на границах. Вот, бывает где-то двести автівок. Но если пятнадцать-двадцать автівок це нормально, то я тогда барон Мюнхгаузен.
Тобто в день орієнтовно десять до двадцяти максимум автівок можна проїхати.
Так, тільки є ще так, а вони ж там зараз конвой потрібен. І треба зібрати з колійки, наприклад, п'ять автівок іменно на Чехію, а може бути так. Три зібрали, а конвой не може рухатись, бо ще треба двох знайти на Чехію.
Е, тобто вимога, якщо, автів, якщо вантажівки проїжджають, то мусить бути конвой.
Мусить бути конвой.
Що це за конвой? З чого він складається? Розкажіть.
Конвой – це два конвоїра, два автомобіля польських.
Я спрашивал, а чого не десять, наприклад? Ну, якісь там у них по закону, що ну, конвоїрувати не більше п'яти автівок. І все, от оформили документи, збирають ці п'ять автівок, і этот конвой в супроводі двох автівок повинен їхати до, наприклад, до границі Чехії, якщо в Чехію товар йде.
Тобто поляки переживають за те, щоб часом фура не заїхала і не розвантажилася в Польщі, правильно?
Ну так, бо завантажили і розвантаження, наприклад, в Литві, а вдруг ти розвантажиш в, в Польщі. Но ми ж їздимо, більшість їздять по єтолу, це таке приложення в телефоні, оплата доріг. Вона фіксує движение, і можна було без конвоїв, без електронних пломб, авто двигається, списується з каси за оплату дорог, і вони можуть бачити, куди рухається автівка. Якщо вона їде в напрямку Литви, для чого цей конвой? Ну,
І в день такі конвої, скільки вони організовують?
максимально два, два екіпажа должно, повинно бути два екіпажа, кожен може по десять, то есть, ну, двадцятку.
Я навіть
Но ми стоїмо вже чотири дні, наприклад, вот тут, і тільки два конвоя. Ну, за двоє суток два конвоя, ну, короче, десять автівок.
Тобто черга все-таки рухається, але надто повільно.
скажу.
Вона, вона рухається надто повільно, і якщо субота, неділя, вона взагалі не двигається, бо конвой оформ...
Вон.
ти не можеш оформити вантаж на польській стороні, бо треба пройти ветеринара. А він вчора і позавчора він не працював.
Виходной.
Чекайте йому по понеділка.
Е, Простоювати тут не днями, я б сказав, вже тижнями, напевно, так, не просто.
Тижнями, тижнями.
І як от взагалі в побутових умовах, розкажіть, представтесь, будь ласка.
Е, я Богдан з Львівської області, але загрузився також у Дніпропетровській області десятого числа. І добавлю, що як на, на рахунок черга трухається. Вон я стою п'ятсот метрів, машина моя.
Угу.
За три сутки я не проїхав ні одного сантиметра. Від, від п'ятниці вечора я не проїхав нічого. От ми стоїмо. На рахунок побутових умов, чисте поле, води нема, туалетів нема, ну нічого немає. <laughs> Все. Продукти треба ходити за кілометрами десь купляти. Ну така проблема, дуже велика проблема.
Це треба гроші на це потрібно мати.
Ну, звичайно, що так. Ну, міняти, <laughs> перечислювати на карточку хтось мусить.
Да, а, а оплата, а оплата ж, а оплата от, от розвантаження.
І отак. А оплата мізерна, як...
Тобто нема різниці. За день ти доїдеш, за десять днів.
Так.
Є фіксована оплата. Ну, фрахт, всі, всі розуміють.
Фрахт стоїть скільки-то. Я можу його проїхати за два дні, розгрузитися, а можу зараз місяць їхати. І, і що? То абсурд повний.
Які ваші подальші дії, як ви прогнозуєте, за скільки часу ви маєте перетнути кордон?
То фактично нам Ми не знаємо, а фактично зовсім того. Бо за три сутки я простояв, сантиметра не проїхав. Сьогодні до обіду ми теж не тронулися. А далі як буде, не знаємо.
Я, я, я вам кажу, ну, якщо теоретично так посчитать, от ці скільки, п'ятсот метрів, да, до, до п'ятсот метрів мінімум двоє суток ще буде.
Ну так, до... А, якщо таким, якщо таким макаром, то
п'ятсот метрів, да. Якщо отак, вот таким макаром.
Ви що перевозите?
Е, макуху рапсовую.
я також.
То це та шелуха від, від рапсу.
Е, ну, вижимають е, олію рапсову та ріпака.
Ріпака, так?
А я від сімок, від семечків.
Да.
А ви від насіння, так?
Е, та, від е, соняшниковий мак. Соняшниковий мак. Теж є документи у мене, все офіційно, бо я вже не перший раз вожу. Їду в Клайпеду, розгружаюся, все чітко.
Нагадайте, куди везете?
Я везу зараз е, іменно в Лієпая, Естонія, через Клайпеду до, до, до гори. Документи грають, все грають, але по, по, по заявах польської сторони, що ніби товар десь осідає. Ну то їхні проблеми, то не наші проблеми. Треба, щоб рішилися ті проблеми.
А як ви гадаєте, через що? Чому така ситуація?
Я, то тяжко. Ну, я так думаю, що бо наша границя пропускає, то однозначно. Е, все діло у польській стороні.
Ми вам дуже дякуємо.
І вам також.
Прошу. І...
Щасливо вам пошвидше заїхати і побачити свою
Всього,
Дякуємо, дякуємо.
родину.
Я думаю, що ми ще, що ви ще через тиждень приїдете і будемо розмовляти.
всього гарного. Ми ще зустрінемось. Ми ще зустрінемось.
Дякую вам.
Добре.
Привезете води до нас.
Добре. Отже, така ситуація, як бачимо, черга величезна, була орієнтовно з п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на Рава-Руському кордоні. Вона потроху зменшується, але вона надто повільними темпами зменшується. І зараз ми бачимо чергу в орієнтовно п'ять-шість кілометрів. Водії стоять, побутові умови не найкращі, туалетів немає. Є зато поле, ліс, гарний краєвид. Отака от інформація. Більше буде в наших інформаційних програмах. В очі, стежте, дивіться, аналізуйте, коментуйте. Дякую.